Вітаємо вас на каналі компанії Detali IF. Ми уважні до деталей. Саме в цих відео ми знайомимо вас зі своїм асортиментом запчастин. Ставайте нашими покупцями та залишайтесь в русі.
Цікавий і досить потрібний патрубок, а другими словами шланг, котрий застосовується для з'єднання генератора, а саме вакуумної частини, через котру подається масло з блоку двигуна. Використовується в автомобілях Opel з двигунами 1.7 D. Цей патрубок є маслостійким, тобто може працювати з маслом, яке його не роз'їдає. Один з каталожних номерів 554 5506. Повний перелік авто, котрі мають таку деталь, можна побачити за посиланням під цим відео, так як і придбати дану деталь. З вами Деталі ІФ. Слава Україні! Героям слава!
З нами ви заощаджуєте та дбаєте за довкілля, адже ми використовуємо вторинну сировину для пакування ваших посилок. Підтримайте український бізнес та контент, підписуйтесь на наш канал, ставте лайк цьому відео.